Підтримка України, особливо на фоні, на тлі останніх геополітичних подій, залишається ключовим питанням для європейських депутатів і для роботи Європейського парламенту. І нам дуже приємно, що, незважаючи ні на що, Європа продовжує підтримувати нас, продовжує нас підтримувати як справжнього майбутнього члена, по суті, який вже довів своєю постійною боротьбою за права, за демократію, за майбутнє всієї Європи, що ми дійсно достойні бути в справжній європейській спільноті. В лютому відбулись дуже емоційні дебати в Європейському парламенті між євродепутатами, і незважаючи на те, що є різні думки, але домінують думки щодо того, що Україну необхідно підтримувати, підтримувати економічно, підтримувати соціально, підтримувати фінансово, а головне підтримувати у її боротьбі, в боротьбі нашої країни за свою незалежність, за свій суверенітет. І ми дуже вдячні європейцям за те, що ми єдині в цих намірах і за те, що ми цю підтримку отримуємо. Чотири ключові найбільші політичні сили Європейського парламенту навіть підписали так звану угоду, меморандум про майбутні дії, і ми сподіваємося, що це все ляже в основу вже офіційних документів, оскільки цього разу на порядку денному сесії знову буде лунати Україна і будуть лунати такі ключові питання, як і підтримка України, як і подальші дії з замороженими російськими активами, так і збільшення підтримки на оборону, на обороноздатність самої Європи. Ключові особи європейської спільноти, я маю на увазі і президентку Європарламенту, вже висловили свою підтримку Україні, тому нам залишається лише сподіватися, що всі ці слова стануть чи будуть, чи ляжуть в основу документів, які нам фінансово забезпечать подальші можливі дії, а можливий чи потенційний мир, він в тому числі буде забезпечений підтримкою європейських наших колег, і він точно буде справедливим для України.